Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми продовжимо вчитися будувати різні види речень, побуваємо в Чернігові, в Ніжині, познайомимось з кумедним пам'ятником. А зараз починаємо працювати. Як я й сказала, що ми з вами будемо продовжувати вчитися складати різні речення. Але давайте спочатку нагадаємо, які бувають речення за метою висловлювання. За метою висловлювання речення бувають розповідні, питальні і спонукальні. А за інтонацією? За інтонацією речення бувають окличні та неокличні. Тож зараз ми з вами попрацюємо з малюнками і будемо складати речення. Складіть два-три речення за малюнком. Одне з речень повинно бути спонукальним. Які це спонукальні речення? Це ті речення, які спонукають до певної дії. Визначіть основу речень. Коли нам говорять визначити основу речень, то що це означає? Що потрібно в реченні відшукати головні члени речення. Що ми відносимо до головних членів речення? Звичайно, підмет та присудок. Будь ласка, складіть два-три речення за малюнком. Одне із них повинно бути спонукальним і визначіть в них підмет та присудок. Наступний малюнок. Складіть два-три речення за малюнком. Одне із речень повинно бути питальним. Яке це питальне речення? Це те речення, в якому про щось запитується. Отже, ви складаєте два-три речення, і одне з них повинно бути питальним. Визначте основу речень, тобто відшукайте в тих реченнях підмет та присудок. Наступний малюнок. Склади два-три речення за малюнком. Одне із речень повинно бути окличним. Що означає окличним? Тобто в ньому буде якась емоція, ви будете говорити його виразно, з інтонацією. Визначіть основу речень, відшукайте теж підмет та присудок. Наступний малюнок. Складіть два-три речення розповідні за малюнком. Тобто розповідні речення – це ті речення, в яких про щось розповідається. Визначіть основу речень.
Молодці. Читалочка йшла до вас на урок і розсипала слова. Нам потрібно із поданих слів скласти і записати речення. Звичайно, речення у нас буде з вами таке. Друзі відвідали стародавнє місто Чернігів. Але це ще не все завдання від читалочки. Читалочка пропонує нам відшукати головні та другорядні члени речень. Ми, як вже й говорили з вами, до головних членів речення ми з вами відносимо підмет і присудок. Відшукайте в цьому реченні підмет і присудок. Хто, друзі, друзі, що зробили? Відвідали. Молодці. Всі останні члени речення є у нас з вами другорядними. Я хочу, щоб ви звернули увагу на те, як підкреслюються другорядні члени речення. Стародавнє. Поставте питання до слова, до слова стародавнє. Яке стародавнє? Яка це частина мови? Це прикметник, це слова, ознака предметів. Пам'ятаєте, як підкреслюються прикметники? Прикметники ніби прикрашають слово, тому вони підкреслюються хвилястою лінією. Всі інші члени речення підкреслюються ось такою пунктирною лінією. Отже, підмет ми підкреслюємо з вами однією рисочкою, присудок двома, прикметники, слова прикметники, слова ознаки підкреслюємо ми з вами хвилястою лінією, всі інші частини, другорядні члени речення підкреслюємо з вами пунктирною лінією. Молодці! Розгляньте, будь ласка, наступну світлину. Поміркуйте, що уславлює цей пам'ятник. Давайте прочитаємо з вами інформацію від гаджика. На Чернігівщині є місто Ніжин. Воно відоме далеко за межами України завдяки ніжинським огіркам. Мініатюрні огірочки ніжинського засолу замовляли навіть для англійської королеви. Отже, в місті Ніжин на Чернігівщині дійсно є пам'ятник огірочку ніжинському. Розглянули. А тепер давайте виконаємо з вами завдання до нашого пам'ятника огірку. За світлиною з попереднього завдання склади три речення: питальне, розповідне і спонукальне. Запишіть утворені речення.
У мене вийшли такі речення. Де знаходиться пам'ятник огірку? Він знаходиться на Чернігівщині в місті Ніжин. Відвідайте цей кумедний пам'ятник. У вас свої речення. Запишіть їх, будь ласка, до зошита. Отже, сьогодні на уроці ми з вами складали речення за метою висловлювання, питальні, розповідні, спонукальні. Ми з вами вчилися, визнач... продовжували вчитися визначати головні члени речення та другорядні. І тепер ви знаєте, як позначати другорядні речення, члени речення у реченні. На цьому наш урок з української мови завершено. До нових зустрічей!